Е, хочу почати цей тиждень із розбору е, зелених огорож із туй. Ну, так як на роботі я не зможу цього записати, тому е, доведеться е, говорити теоретичний матеріал. Те, що я знаю, практично показувати не зможу. Е, зможу зазняти відео, практично наглядно показати вже осінню, коли будуть викопані рослини, або на основі е, десь побаченої живої огорожі. Так от, про живі огорожі із е, хвойних. Е, надіюся, що ви знаєте, є декілька видів хвойних: туї, кипарисовики і ялівці. В основному можуть бути ще е, ялини, там сосни, але огорожі роблять із туй, кипарисовиків, ялівців і ялини. Е, найпопулярніша огорожа із туй. Тому зараз я її для вас розберу. Так от, туї найпопулярніші смарагд, це топ найпопулярніших туй. Туя смарагд має колоновидну форму. Колоновидну, вона йде більше конусом. Не колоною, а більше конусом, коли знизу ширше і так підтягується доверху. Не дуже капелька, але ну так, конус. Е, вона зберігає свій колір і зимою, і літом, і весною. Тому її дуже люблять е, люди за такий смарагдовий колір. Е, менше в ній всього набивається хвої. Е, ну, я думаю, ви знаєте, що хвойні рослини також скидають хвою. Е, хвоїнки в основному живуть десь приблизно п'ять-шість років одна і тоді відмирає. Але всередині е, туї, де менше світла, воно більше скупчується. Чим густіша туйка, тим більше там всередині збирається хвої, яку потрібно вичищати і ну, доглядати. Так от, смарагд менше всього, ну, не менше всього, смарагд, припустимо, менше має хвої, як наступна туя, про яку я розкажу, колумна. Смарагд має таку пірамідальну форму. І для огорожі він може і хороший, але коли ви будете огорожу у вільному стилі робити, тобто будете дозволяти йому рости стільки, скільки він хоче, а не обмежувати його на певному, ну, на певному рівні, тоді ваша огорожа буде виглядати як штихети в цьому, в селі, знаєте, коли росте ось так, так, і е, такий е, списик на, на кінці, так, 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 і списик на кінці.
Туї смарагд, якщо у вільній, у вільному зростанні, вони можуть змикатися і змикаються, але при правильній посадці. В основному вони таким циліндриком ростуть, конусом, що погано змикаються. І між ними зазвичай часто, якщо люди садять самостійно, є простори. Тобто туйка, чуть-чуть простір, друга туйка. Для того, щоб вони зімкнулися, їх потрібно садити на відстані шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів. Не дальше, не дальше, бо якщо ви посадите дальше, ваша огорожа завжди буде кожна туйка окремо, кожна туйка окремо. Ну, ось так по смарагдах. Дехто боїться туї смарагд купляти із-за того, що в них багато стволів. Але у будь-якої туї багато стволів, стовбурів всередині. І чим більше азотних добрив на молодому етапі зростання туй, тим більше, чим більше там розсадник додає азотних добрив для того, щоб вигнати туї швидше, тим більше в неї буде стволів. Чим менше азоту і більше калію і фосфору, тим менше стволів у туї. Вона більше тоді закріплює корінь, менше набиває е, таких ростових пагонів, і тоді вона більше одноствольна, ну там двоствольна. Е, туї одноствольні і двоствольні. Е, слід е, одноствольні ні, двох- і трьохствольні, коли у вас туйка двох- і трьохствольна, її боятися не слід. Її зв'язують. Зв'язувати всередині, коли ви почистили і зв'язали, можна кембриком. Ні в якому разі туї не зв'язуємо дротом, шнуром, якимось шматинками, в жодному разі. Їх зв'язують кембриком. Це спеціальний е, такий, типу, як м- е, пластиковий, напівпластиковий матеріал гнучкий, який е, дозволяє рослині е, розтягуватися. І кембрик – це не кінцева, ну тобто, якщо ви його зав'язали, його потрібно проглядати через там два-три роки і попускати їх, або змінювати ці кембрики. Обов'язково. Не <laughs> прив'язали один раз і на ціле життя, ні. Ну, але це вже деталі, це вже потім. Якось так по смарагд. Якщо ви його посадили, при правильній посадці, правильному поливі і підживленні у вас завжди буде смарагдова зелена огорожа. Завжди. Правильна посадка і полив. Перших два роки це будь-яка огорожа. Будь-яка. Тому що зараз дуже спекотно і будь-яка огорожа буде себе погано відчувати при Е, скажімо, таких спекотних е, температурах. У нас ось сьогодні е, на сонці сорок два, е, в тіні тридцять п'ять. Ну, і як можуть себе відчувати рослини першого-другого року посадки? Ну, не весело, мабуть. Тому їх потрібно поливати. Обов'язково не забувати поливати огорожу перший і другий рік посадки. В спекотні дні це однозначно. Так було про смарагд. Далі колумна. Вийдуть дуже довгі відео, тому я розкажу ще про дві туї або про колумну, а брабант окремо, тому що <laughs> довгі відео зазвичай не дивляться. Так от, колумна. По ній найменше всього, тому що ну, це середня туя для огорожі, її можна використовувати як тую для огорожі, але то за неімінням лучшого, чи як це правильно українською сказати, якщо немає чогось кращого. Тому що туя колумна, вона має тусклий вигляд зимою, вона чуть-чуть змінює свій колір. Не сильно, тобто не хвилюйтеся, якщо у вас є колумна або ви хочете її придбати. Не сильно, просто стає така, не така, як смарагд. Чуть-чуть, чуть-чуть тускніє колір. На весну нотка стає яскрава-яскрава, а от осінню прямо видно, як вона чуть-чуть тьмяніє. І е, в колумні зазвичай багато стволів, багато стволів і багато хвої всередині. Ну, от це, напевне, е, саме погане з того, що є. Але туя сама по собі прекрасно росте, чудесно. Е, вона такої колоновидної форми, їй не потрібно надавати цю форму. Якщо смарагд, потрібно зрізати верх для того, щоб він був такий плоский, то колумна зазвичай має свою форму такого, типу, як, як це правильно сказати, ну, колони. Так, колони, форму колони, і якщо ви хочете мати не загострену огорожу, а рівну пряму, можете вибирати колумну. Вона буде і дешевша по ціні, зазвичай, як смарагд. І, ну, якщо вам потрібна дешевша огорожа, скажімо так, можна брати колумну. Вона, ну, типу, співвідношення ціна-якість нормальна. Далі брабант. Брабант ідеальна, ідеальна туя для живої огорожі. Чому я про це говорю? Тому що брабант має рихлу хвою.
Він такі має хвоїнки довші, довші. І вони заходять одна в одну і гарно утворюють суцільну стіну. Тобто, якщо ви хочете не такими конусами і там пірамідками стіну, а суцільну рівну стіну із туй, то тоді вам брабант. Але брабант потрібно стригти. Тобто, якщо він, він дуже швидко росте, він росте швидше, як е, смарагд, має прирости швидше. Е, і він буде потребувати більшої стрижки. Тобто, якщо смарагд ви практично по периметру не стрижете, там тільки вершочки притримуєте, то брабант доведеться притримувати. Якщо у вас буде суцільна стіна, вам доведеться його стригти весною, літом, десь в кінці літа теж, для того, щоб зберегти до весни суцільну огорожу, ну, суцільну стіну. Е, отак. Брабант, якщо ви хочете прям як в Pinterest стіна рівна, це для вас брабант. Е, його можна садити чуть-чуть далі, як е, смарагд. Він гарно змикається, він гарно стрижеться і гарно себе почуває. От прекрасно себе почуває. Сонячні місця. Ну так, перший, перший рік, перший, другий рік краще притіняти. Така спека, як зараз, це, ну от, е, я знімала відео, зайдіть і подивіться, як поводитися з крупномірами в спеку. Або якщо ви хочете посадити рослини, а спека велика. Е, ну, ось так. Ось так про туї для живої огорожі. Туї в живій огорожі е, зазвичай можуть рости. Дивіться, туя може рости і п'ять метрів, і сім метрів. І ви можете її стримувати там в двохметровому зрості. Я, наприклад, свою огорожу хочу стримувати десь приблизно до двох метрів, там, ну, трьох нехай. Більше я не хочу її е, відпускати, тому що якщо у вас зверху комунікації якісь, ви маєте на це звертати увагу. Ну і <laughs> приберігати свою нервову систему, зупиняти їх на якомусь рівні. Це натягується там шнурочок, відбивається лінія і зістригаєте верх. Ось так е, по туях. Е, Непроблемний варіант, е, хороший варіант для вічно зеленої огорожі, зиму зеленої, зиму зеленої, скажімо так. Там не облітає листя, його потрібно один раз навесні або краще всього осінню почистити, коли там Це десь буде листопад місяць, якщо він буде теплим, листя вже все облетить на е, деревах листяних і будуть теплі дні. Просто заглядуйте в свої туї, беріть рукавички і відчищайте їх для того, щоб в них не зимували шкідники. І на весну ваші туї були в огорожі в чудовому стані. Не потрібно було їх обробляти від шкідників і тому всьому подібного. В них має бути продуваність, бо коли туї ростуть надто близько одна до одної, це не монопосадка, там де не, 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 не один екземпляр на, десь там на ділянці, не солітер, а монопосадка з одних туй, тоді там в, в них застрягає вітер. Він не так сильно продуває, його потрібно, їх треба прочистити для того, щоб е, е, хвоя дихала, е, крізь неї проходив вітер. Якщо там гарна обдуваємість, там не затримуються шкідники. Ось так по туях. Наступна, е, наступне відео я зніму про ялівці. Ялівці теж варті уваги і кипарисовики теж. Е, я надіюся, і ялина. Ялина, ну, теж прекрасна. Якщо ви хочете і зацікавлені в огорожах, переходьте. Думаю, що цього тижня я буду по можливості знімати відео про це. Не знаю, як мені буде виходити із роботою, але наразі, коли я відпочивша, я маю можливість і натхнення вас, для вас таку інформацію подавати. Якщо вам цікаво, переходьте, підписуйтеся і ставте якісь вподобайки. Тоді мені буде е, е, натхнення для вас створювати нові відео. Дякую тим, хто слухає до кінця, ну і черпайте для себе якісь, якусь цікаву інформацію. До зустрічі в наступних відео.